Аби попередити приміряння підлітками атрибутів дорослості, міцних напоїв і цигарок, у місті проводяться регулярні рейди з виявлення фактів продажу цієї продукції неповнолітнім. Останній у часі відбувся в одному з продуктових магазинів, що знаходиться на проспекті Карла Маркса.
З метою подолання пияцтва в дитячому середовищі Центральний міський районний відділ сумісно з виконкомом Центральної міської ради, з наркологом району, з комітетом сім'ї, справах сім'ї та молоді, з службою у справах дітей проводимо постійно рейди з метою виявлення осіб, які допускають порушення законодавства у сфері збуту дітям алкогольних та тютюнових виробів.
Мы составляем графики, опять же, совместно с правоохранительными органами и с другими отделами исполкома, которые отвечают за работу с несовершеннолетними, и проводим на территории района профилактические рейды. Сегодня такой рейд – это по выявлению фактов продажи несовершеннолетним спиртных напитков и тютюновых виробів. Значит, с начала года мы провели тридцать таких профилактических рейдов, и выявлено на сегодняшний день четыре таких факта продажи несовершеннолетним спиртных напитков.
Також фахівці управління праці та соцзахисту населення райвиконкому систематично проводять рейди з питань легалізації найманих працівників. За їхніми словами, такі перевірки вже довели свою ефективність.
Результати рейдів завжди м, позитивні, тому що роботодавці прислухаються до наших рекомендацій от, і укладають е, трудові угоди з своїми працівниками для того, щоб був позитивний результат не тільки їхньої роботи як підприєм, як підприємця, але і е, самого е, найманого працівника, і як е, позитивність – це добробут всіх, в тому числі і нашої держави.
Сприяє легалізації трудових відносин і Криворізький міський центр зайнятості.
Для цього існує програма, так звана компенсації єдиного соціального внеску. Ця програма передбачає роботодавцям, які створили нові робочі місця і працевлаштували на це новостворене робоче місце особу з числа безробітних, що перебувають на обліку в службі зайнятості, компенсацію в розмірі єдиного соціального внеску. На сьогоднішній день даною послугою скористалося вже близько шістдесяти роботодавців.
Нагадують фахівці телефон гарячої лінії з питань трудових відносин виконкому Криворізької міської ради, а також телефон довіри служби у справах дітей виконкому міської ради у разі, якщо ви стали свідком продажу спиртних напоїв або цигарок неповнолітнім.